І всім привіт, підліснятка! Сьогодні ми з вами граємо в Geometry Dash. Я не знаю, чи хтось знає про цю гру, але це нервова гра, де треба стрибати через перешкоди. Тут є рівні, і нервово вона через те, тому що я пройшов цей рівень на 92%. Тому я в кінці помер якраз. Ну добре, я не буду довго затягувати, давайте пограємо. А хоча стоп, давайте якийсь крутий рівень пограємо. А не такий початковий. Давайте попробуємо цей джампер пройти, може, я його пройду. Ні, якщо я його пройду, то це дуже прикольно буде. Ну, це реально дуже прикольно буде. Якщо в мікрофоні буде якийсь чути звук, ну шурудіння ніби, то вибачте, це в мене мікрофон такий, у мене він трохи підводить. Тому що я зняв чехол, тому буде так. Добре, а ми поки що так проходимо, поки що добре все. Поки що пройшли вже на 30%. 30% це вже нормально, окей. Монетку пропустили, тому що я не вмію її забирати. І знаєте що? Я хочу сказати, що музика тут дуже, дуже прикольна. І як ви бачили, я вже забрав щойно другу монетку, і я помер на 50%. Ну добре, давайте далі проходити. Так. Та блін! Ладно, з джампером мені сьогодні не щастить. Давайте тоді в пошуку знайдемо якісь рівні. Давайте інсейни перевіримо. Я хочу топ-10 ось цих попробувати і ними пограти з вами. Вибачте, що так швидко їх буду. Ну, я знаю, що я їх так швидко буду загортати, тому що я хочу ще із демони попробувати. На цій рівні у нас буде дві спроби, якщо не помиляюся, якщо не забуду, то дві спроби на кожен рівень. Ну добре, ми починаємо перший рівень Insane Unity. У нього музика така прикольна. Легендарна. Та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та. Ну і коротше, дуже прикольна пісня, як на мене. Тому я раджу вам пограти в цей рівень. Але це важко, бо бачите, я вже тут помер. Тепер динозавра будемо проходити. Динозавра, динозавра. Так, добре, я цей рівень вже більше пройшов, маю його знати. І в нього пісня така доволі підкачує. Ви бачите, по кольорам цього рівня ви вже бачите, як він тут в ньому все. Так, блін, ладно. І переходимо на другому місці мого найулюбленішого інсейна Crazy Time. Я його люблю, але він, здається, від росіянця. Ну, бо я зайшов його рівні інакші. Він англійськими літерами написав, але слова російські. Ну, я не знаю. Щодо цього я не знаю.
Так, поки що ми так нормальненько проходимо. Зараз. Угу, ладно. Понятно. Так, ладно, окей. Переходимо до Hole. Я не знаю, як це правильно читається. Гуль чи як, я не знаю. Так, ого, ну я хочу сказати, тут доволі кольоровий рівень, ну, веселий дуже. Real, погодьтеся. Добре, далі. You've been trolled, you've been trolled. Який рівень, який я пройшов. І можу пройти його ще раз. А хто зна, може, і не пройду. Так. Спочатку, ну дивіться, ну гадно, я вже так розігнався. І, до речі, забув сказати, якщо я проходжу рівень, то на нього тільки одна спроба. Ну, бо я ж пройшов його. Так, йо-моє, йой-йой-йой. Ладно. Тут. Та блін, ну це так було. Це дуже було близько. Ладно, тепер Тетрікс якийсь. Ну, я в нього не проходив, давайте спробуємо. Так, є. Так. Йой, тут стрибати треба було. О, блін. Ні, це рівень дуже різкий. Але ладно, я можу кинути виклик будь-кому. Так. Та блін, я там помиляюся завжди. Добре, давайте тепер Flappy Bird. Здається, я знаю, на що це намік. Да, я не помиляюся. Да, Flappy Bird. Так. Йой-йой-йой. А що буде, якщо перестрибнути це жовте? Нічого не буде, я просто помру. Понятно. Тепер ось цей рівень. Ой! Ой, та він важкучий, та він дуже важкий. Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні. RobTop Level Mix. Це, типа, знаєте, всі рівні змішані. Ви бачите, Stereo Madness, всі рівні змішані від RobTop. Во. Back on Track. <coughs> Далі Polargeist. Тепер Dry Out. <coughs> І зараз буде. Чекайте, я гляну, скільки я знімаю. 5 хвилин. Окей. Base After Base, я помилився. Угу. Так, Stereo Madness, Stereo Madness. Stereo Madness на базу. Так, Back on Track. Polargeist. Так, поки що є, поки що все нормально, поки що все нормально. Блін! Фух, я чуть не схибив. Я чуть не схибив. Так. Ой! Я стрибнув випадково. Ладно, давайте за креатор пройдемо. Попробуємо пройти точніше. Ну, мені цей рівень подобається, хочу сказати. Він такий. Во, бачите? Тут ця рука, це типа креатор. Во, мені текст пише. Що ти тут робиш? Повернись назад. Не хочу. Так, синій зробив. Ну і нічого.
Так. Ей, чого ти видалив усе? Ля ти крисач. Йоу! Йоу, я це перестрибнув. Йоу! Та це ж капець, капець, капець. Прикольно. Так, добре. The Creator ми попробували. Йдемо тепер проходити Easy Demon. Ну як проходити? Провіряти. Так, перший The Nightmare. Це точно The Nightmare. Оправдав нік цей рівень. Так, тепер наступна спроба. Тут у нас буде три спроби. Тому що це ж усе ж Easy Демони. Так, ладно, The Writing Rod я пройшов, точніше, мені друзі його пройшли. Тож давайте. Ой, ой, помилився. Тож давайте попробуємо теж його пройти, але я його не зможу, тому що друзі кажуть, що це легкий Easy Demon, але для мене легкий це Platinum Adventure. Для мене легкий колись був I Spy Little Eye. Но відколи я загубив аккаунт із тим, як я його пройшов, то мені він став. Ні, ні. Ну, а поки що ви бачите, як я помиляюся тут. Помираю тут. О, бачите. Ну, цей розраб тут порталів тих понаставляв. <coughs> Так, сюди. Блін, помилився. Ладно, далі тепер Platinum Adventure. Я в ньому не такий про, але все одно. Мені подобається цей рівень по геймплею. Так, мінус одна спроба. Мінус дві спроби. Ні, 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 не мінус, добре. Так. Добре, добре. Опа, опа, опа. Блін. Ладно. Тепер підходимо до I Spy Little Eye. Якщо у вас епілепсія, нагадую, не дивіться на цей рівень, тому що там багато вспишок. Все, відверніться, відверніться. Ну я вам нагадав, все, відверніться. Ну все, це останнє попередження, відверніться. Ну, во, бачите? Ті, в кого нема епілепсії, во, бачите, який тут рівень, ну просто, ну, багато дуже в тих вспишок, чи як по-українськи то буде, я забув. А, спалахів, спалахів. Та блін, мінус два, мінус дві, мінус третя спроба. 9 хвилин знімаю вже. Окей. Добре, далі Speed Racer в нас. Давайте по спідрану проходимо. Це ж Speed Racer. Так. Добре. Йой! Помиляюся завжди я там. Скільки разів я вже сказав слово "йой" і "так"? Я не знаю.
Так. Та блін, я знов сказав слово "так". Добре, все. Далі X. X. Давайте попробуємо. Угу. Блін, на пилі помиляюсь. Так, йой. Та блін, знов я сказав йой, да блін. Dead Moon. Так, опа. Я це перестрибнув. Я це перестрибнув! А, далі не зможу. Добре, далі в нас X-Step V2. Добре. Проходимо. Проходимо, проходимо. Отут найважче починається, ви бачите, який тут просто, просто капут. Добре, добре, поки що все норміс, поки що все норміс. Так. Йоу, воу. Добре, остання спроба. Ой! Заступив. Тепер Dear Nostalgics. Ну, давайте. Та-та-та-тан. Тан, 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 та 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 та. Ні, я не знаю на пам'ять цю пісню, але, здається, вона така була. Добре. Далі XT, Extinction. Коротше, я не знаю, як це правильно вимовити. Тан та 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 тан та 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 тан. Ой, все, ладно. Так, ну що, скільки я вже знімаю? Так, чекайте. Скільки я знімаю? 11 хвилин. Ясно, давайте завершувати скоро будемо. Але давайте на закусочку пройдемо найлегший рівень Retry. Ну, він дуже ізічний. Ой. Ой! Ой, sorry! Не розрахував таймінг, тому що тут швидкість не така. Добре, давайте проходимо. Так, тут монетка, але я її вже забирав. Так, тарілка. Це легесенька тарілка. Тут все легесеньке причому. Так, тут друга копійка. Це я для вас говорю, я вже ці копійки всі забрав. Так, тут копійки немає. Літачок, він дуже легкий. Так, добре. Так, клікаємо, клікаємо. Блін! Я спамити не вмію, я спамити не вмію. Ви бачили? Я спамити не вмію. Я вчуся спамити, але я ніколи так не навчуся не спамити імбово. Добре, ще раз. Тут coin.
Далі проходимо. Тут коїна немає. Запам'ятайте, тут коїна немає. Тут коїн є, проходите трохи далі. І тут був коін, ви бачили, я його пропустив випадково, я не розрахував таймінг. Тут коїна немає. Наступний коін в кінці. Я вам покажу його. Так, поки що на ізічно проходимо оцей. Цю стрілку, так би звану. А то автострілка, можете навіть не клікати, ви бачите? Я не клікаю зараз. Во, дивіться, оце серце, це коін. Во, бачите, я забрав. Добре, retry пройшли. Ну, що ж. Я не знаю, що далі нам проходити. Напевно, я на цьому буду завершувати. Всім па-па, підліснята.